Боже, прийди, Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, поспіши мені на порятунок.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя.
Ти, прийнявши людське тіло, нищив сатани кайдани, смерть, якою він зв'язав нас, подолав своєю смертю.
Благодать ти життєдайну, що коли ти прийдеш вдруге, приготовлений знайшов нас, і не бути в Твому царстві. Призови теж всіх до себе, котрі світ цей залишають, в дім.
Отця іти бажаю, вічно, щоб тебе хвалити. Амінь.
Господь збереже тебе від усього злого.
Господь збереже твою душу.
Очі мої підвожу я на гори, звідки прийде моя допомога.
Допомога моя від Господа, що створив небо й землю.
Не дасть нозі твоїй спіткнути, той, що тебе пильнує, не буде дрімати.
Ані не спить і не дрімає, той, що Ізраїля пильнує.
Душа моя чекає Господа, більш ніж сторожа на ранок.
Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо Бога є милість і відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господь збереже тебе від усього злого.
Господь збереже твою душу.
Якщо клична питати мій, Господи,
Господи, хто стоїться?
З глибин взиваю, Господи, до Тебе, о Господи, почуй мій голос.
Хай твої вуха будуть уважні до голосу благання мого.
Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто ж стоїться?
До Тебе, Є прощення, щоб мали страх перед Тобою.
До Господа душа моя тебе, і я надіюся на Його слово.
Душа моя чекає на Господа, більш ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа.
Бо мова є милість і відкуплення навіки в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Якщо будеш пам'ятати ти про слови,
Господи, хто стоїться,
як Отець воскрешає, оживляє померлих,
так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Ісус Христос, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом,
А применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини,
тому виявившися як людина, він понизив себе,
ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної.
коли Бог його вивищив, і дав йому ім'я, що понад всяке ім'я.
Щоб перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно на небі, на землі і під землею.
І щоб всякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як Отець воскрешає і оживляє померлих,
Так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Де твоя смерте перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Нехай же буде дяка Богові, який і дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлю.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Буду я радіти з тобою до смерті.
І повік не посоромлюсь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
В світі, кого дає мені Отець, до мене прийдуть.
А того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі спасі моїм.
Бо він зглянувся на покору слуги своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике учинив мені всемогутній, і святе Його ім'я.
Сердя Його з роду в рід, на тих, які страхаються Його.
Він виявив на свого, його
Скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних.
наситив благами голодних, давати хист побожніми руками.
Він пригорнув Ізраїля свого свого, згадавши своє милосердя.
Як обіцяв батькам нашим, Авраамові його потомству повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Світі благодає мені одне із плем'я твоїх.
А того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Маємо надію, що Ісус Христос вчинив наші смертні тіла подібними до свого прославленого тіла. Тому молимося до Нього і взиваємо.
Ти життя і воскресіння наше.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Сину Божий, бо Ти воскресив із мертвих свого приятеля Лазаря, поверни до життя останки померлих, котрих ти відкупив найдорогоціннішою своєю кров'ю.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, утішителю засмучених, ти воскрешаючи Лазареві наказ дає йому йти і витер сльози з очей Потіши всіх, хто оплакує своїх померлих.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Спасителю, подолай у нашому тілі панування гріха. Вчини, що ми досягли в Тобі життя вічне.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Відкупителю, споглянь на тих, котрі не знають Тебе, не мають надії. Вчини, щоб повірили в воскресіння та вічне життя у майбутньому світі.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Ти зцілив сліпого та дозволив, щоб він Тебе бачив. Об'яви своє обличчя померлим, котрі ще є позбавлені Твого світла.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Ти дозволяєш, щоб зруйнувався дім нашого земного паломництва. Дай нам перебувати навіки в небі поруч з збудованім нелюдською рукою.
Ти життя і воскресіння наше.
Отче наш, що єси на небесах,
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Всемогутній вічний Боже, вислухай наші молитви, котрі возносимо з вірою в Твого воскреслого Сина, і укріпи нашу надію, що разом з Твоїми слугами ми всі воскреснемо. Через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Благословімо Господа.
Хай буде.